Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні отримала кущоріз на акумуляторі з телескопічною ручкою. Не я отримала, а чоловік поїхав, забрав з пошти, привіз. От, чому замовила саме на акумуляторі і чому з телескопічною ручкою? Ну, ось ви бачите, клен високий, ось там яливець, ось там, ось там туя. І попереднє відео теж було про тую. Там висока ялинка. І ці рослинки, я бачу, що вони з кожним роком стають доросліше, так як і я, міцніше, гарніше. Ось, але я, на відміну <laughs> від них, стаю тільки гарніше. Міцніше я вже не стаю і бачу, що я не можу вже з ними впоратись, вони високі, і на драбині мені важко туди-сюди стрибати. До того ж погано видно, що я ріжу, і все сипеться мені в обличчя, в очі. От, тому я вирішила все ж таки придбати цей кущоріз. Бачила у Тетяни з магії рослин схожий. Ну, багато в кого бачила і бачу, що люди користуються, їм зручно. От, тому зараз я буду робити розпаковку і показувати вам, який я придбала, як він виглядає. Побачимо разом. Ось він, який високий, довгий. Зараз я перенесу його в місце зручне, щоб розпакувати, і ви побачили, і покажу вам.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out.
Ось так виглядає цей кущоріз. Досить така велика, довга конструкція. Не знаю, чи зручно буде. Сподіваюсь, що так.
Так, зараз тут інструкція, мабуть, книжка сервісна. Так, і це, де я купувала, я вам посилання дам. Гарантійний талон. Все є. Так, прибираю цю коробочку. Ось як він виглядає. Захисний кожух є. Ось. Чому саме Makita кущоріз? Чому саме цієї фірми? Чесно скажу, що для того, щоб зекономити. В нас є повітрядуйка цієї фірми і є до неї зарядне. Ну і так само є акумулятор. От, і тому, щоб не купляти ще одне зарядне, якщо іншої фірми, то я вирішила зупинитися і зекономити на Макіті. До того ж, повітрядуйкою я дуже задоволена, вона третій рік в нас, ну, дуже гарно працює. Ну і по характеристикам теж мені сподобалось. Ножі, відстань між зубцями вісімнадцять міліметрів. І написано, що вона бере гілочки товщиною з вісімнадцять міліметрів. Ну, подивимось. Що ще? Чому? Якість сталі мені теж сподобалась. Тут є телескопічна така палка, вона ручка, вона ще можна її подовжити. Зараз однією рукою ось. І вона ще подовжується, тобто можна ще вище працювати. Однією рукою не дуже зручно. Так, ну десь поки що пів метру я подовжила. Ось кінця і краю немає. Зараз зупиню. Все, я повністю її видвинула. Ну, я не знаю, заміряти, якщо, ну, шістдесят, мені здається, що більше. Зараз все ж таки замірюю. Ось принесла Ну, так, шістдесят два. Ось видно. Можна подовжити на шістдесят два сантиметри. Ще е, тут є ось така ручка. Можна відкрутити, вона відкручена і так, і ось передвинути її вверх, вниз. Це е, як вам буде зручно працювати. Тут е, акумулятор важкенький і як противага може діяти, тому можна під себе, під свій зріст, як вам подобається, регулювати туди-сюди ось цю ручку. Ну, більше не знаю, що вам сказати. Акумулятор ми взяли не дуже великої ємності. Зараз витащу. Ось він, акумулятор. На три ампери взяли. Не маленький, але і не дуже великої ємності. Вистачить. Чому на три взяли? Тому що оцей від повітря дуйки в нас на п'ять. Я зможу міняти. Якщо цей сяде, то я буду працювати оцим на п'ять. Можна поміняти на вагу, скажу вам чесно, однаково. Мені як начебто однаково. Навіть я можу сказати, що <laughs> наче цей легше. От. І тепер цей я зарядила від повітрядуйки, а цей поставлю на зарядку, нехай заряджається. І цим зараз ставлю і буду працювати. Ось саме тому я і замовляла Макіту, щоб могла отак маневрувати і міняти акумулятори, і одне зарядне на два інструменти. Зараз я спробую щось обрізати, і ви подивитесь, як це вперше. Може, буде мені не дуже зручно, бо треба ще й руку набити, якось пристосуватись до нього. Ну що ж, пішли тестувати, а потім я вам вже свої враження розкажу. Як зручно чи незручно, як працюється.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out.
Я закінчила і навіть вирівняла отут. Одна сторона була трохи пузиком. Я тут вирівняла. І ось ця обрізала. Навіть до макушки дісталася. І тут теж дісталася, сама обрізала, бо чекала, поки чоловік зробить, але я забула йому сказати про це. Ось і тут зробила, і пішла на конус, але тут конус не дуже добре вийшов, тому що тут е, цілих три стовбури йдуть. Тому вона трошки в неї, бачите, там роздвоєння, розстроєння. Але я зрізала, постаралася, намагала, намагалася зрізати верхівки, щоб вона далі не йшла у ріст, тільки наростала в ширину. Ось так вийшло в мене. Досить рівненько для першого разу. Що я вам хочу сказати, що, ну, з непривички вона важка, важка. Для тендітних жіночок, пані, вона буде важка. Але я так думаю, що це все ж таки справа звички, і до всього можна звикнути. Поки що для мене важкувата, але я вже наприкінці я навчилась і тримати правильно, і ручку посунула так, як зручно, щоб розподілити вагу. Ось, і зараз з іншої сторони покажу. Мені сподобалось. Мені сподобалось, тому що, ну, там лисина. Десь я ще буду трусити і витрушу будуть отакі ями, тому воно не одразу буде так рівнесенько, як хотілося б. Але цим кущорізом набагато легше робити на відстані. Я можу відійти від туї або ялини і робити, і бачити цей зріз, який він. А коли отак впритул стоїш і обрізаєш, то ну, геть нічого не видно, чи ровно ти ріжеш, чи ти десь пузо залишив, чи вистригла десь. От. А так на відстані, хоча б трошки відстань, там метр, півтора, то вже й видно. Ну, тепер піду до кущорізу. Ще це така перша стрижка. Я ще буду чистити, бо тут ось я вам показувала вже гнізда такі. Все це сухе пообрізаю, і коли я це зроблю, то можуть повилазити десь гілочки, і я ще раз відкоригую. Тепер в мене не буде проблем стригти оцю Європа Голд, тому що вона, ну, дуже, вона вища навіть тих, дуже висока. Навіть на драбині незручно А тепер буде зручніше. Що мені сподобалось? Оця ручка, дійсно, я спочатку не зрозуміла, що її потрібно туди-сюди. Для чого вона? Її можна впродовж роботи туди-сюди зсувати, в залежності від того, де ти працюєш, наверху або десь зсередина чи внизу. Вона дуже зручна. Що мені ще сподобалось? Леза. Леза просто бритва. От збривають. Геть нічого не закусують, не жують, збриває і все. Дуже гарно вона працює. Мені це дуже сподобалось. Подовжувач теж сподобався. Можна подовжити і вище брати. І я навчилася, знаєте, <laughs> це такі вправи фізичні, ну як фітнес, це і качалка, і тут тобі пілатес, <laughs> розтяжка, ну все одразу. Ну прям такий тример, в мене досі аж руки трохи тремтять і вся мокра. Важкенько, з непривички, ну важкенько. От. Ну, я сподіваюся, що я звикну до цієї ваги. А так мені дуже сподобався. Ріже гарно. Єдине, що трохи заважкеньке у порівнянні з тим моїм електричним, який на проводі. Ну, так все сподобалось. Зараз що я буду робити? Всі характеристики я не буду вам розказувати. Це все є в інтернеті, ви самі подивитесь. Єдине, що можу сказати, ширину, довжину ножа. Ножі, ну, майже п'ятдесят сантиметрів. Єдине, що мені трошки не сподобалось, немає захисної отут такої планочки пластикової. В електричному є. І вона якось не дає зачепити або плівку, яку там підстилаємо, або тканину, що підстеляється під дерево само за кущ. Що ще цікавого у цьому кущорізі, я вже покажу вам на картинці, на це коробка від нього. Тут є, здається, дев'ять або десять кутів нахилу. Ось, бачите, можна його нахилити отак, можна регулювати, як вам потрібно стригти. Ось тут показано теж. Якщо у вас росте такий ґрунтопокривний ялівець, то можна отак нахилити і як коса буде, і пройтись, позрізати.
Ну і зараз, що я буду робити, покажу вам, як я буду чистити. Підгледіла десь у нашого блогера, я вибачаюсь, не можу згадати його прізвище. І він показував, як він доглядає. Отакі серветочки вологі. Ось. Ну, такі або інші. Бачите, дуже добре чиститься. Не потрібно там якісь препарати закупати. Дорогі вони дуже. Ну так, все, якщо одразу, то воно ну, дуже добре чиститься. І так як я буду ще раз різати, не знаю, сьогодні або завтра, то я не буду змащувати. А якщо б я знала, що мені не потрібно різати, то я б змастила масло камелії, в мене є, і купувала для інструменту свого. І отак от, бачите, воно добре все витирається. Потім я перезапущу, воно посунеться трохи в інший бік, і я протру іншу сторону. Ну, не буду забирати у вас час. Зараз почищу. І мені ще треба пересадити, посадити оцю рослиночку. Це Марина Азарова мені передала, Віталька приніс. Дякую, Мариночка. Це традисканція, здається. В мене така ж сама, вона мені позаминулого року, здається. Ні, минулого року подарувала на день народження у горщику. І тепер ось такого кольору. Вони, мабуть, і дуже гарно будуть удвох. Класна така. Мені дуже подобається, ніжна, світленька. Зараз знайду місце і посажу. Марина Азарова – це блогер наша. Канал називається «Магазин від А до Я». Заходьте, там багато цікавого теж. А вам всім дякую. Дякую вам за підтримку каналу, за перегляди, вподобайки і коментарі ваші. Дякую низенько, вклоняюсь нашим захисникам. Слава Україні! Героям слава і до зустрічі, друзі!